Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди різницю. Різниця чисел мінус 2 і мінус 3. Варіанти відповідей А5, Б мінус 5, В1, Г мінус 1. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус 3 буде 3. А тепер використаємо правило додавання двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа додатнього і знаходимо різницю модулів 3 відняти 2 буде 1. Отримали 1. Записуємо відповідь 1 і варіант правильної відповіді В. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.